Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Цим відео я хочу розпочати свою участь у сумісному проєкті baby старти. Посилання на організатора Вікторію та всіх дівчат-учасників цього суміснику я залишу в описі під цим відео. Як можна зрозуміти з, з назви, старти, тобто ми починаємо щодня протягом тижня по одній роботі. Це можуть бути іграшки, аксесуари, одяг, неважливо. І однією з головних умов є те, що одну з в'язаних робіт ми віддаємо на благодійність. Я планую зв'язати іграшку або шапочку та віддати кому-небудь з дівчат, які є в Естонії, з біженців, ну, з тимчасовим захистом. Ось. Суміснику я планую зв'язати шапочку тип, типу от так, ось такої. Вона зв'язана з Газал Baby Cotton. В мене є один моточок такого ніжного рожевого кольору тридцять чотири одинадцять. І я планую зв'язати цю шапочку для сусідської дівчинки. Так, наступним я хочу зв'язати малому светрик або жакетик на гудзиках з ось такої раритетної пряжі Алара. Це такий бежевий, просто бежевий, може трошки сіруватим підтоном, але незрозуміло. Ось. А ще я хочу зв'язати, я бачила в інтернеті, в'яжуть светрики, манжетик, горловинка, манжетики та понизу резиночка зв'язана з однотонної шкарпеткової пряжі, а все інше тіло та рукава зв'язані з секційної. Який саме я колір виберу, я ще не знаю, бо в мене варіантів кілька. <laughs> Хвора людина. А, так, є ось такий ось а, бежевий, до нього ось цей на манжети. Є ось такі е, салатові секції, до нього салатовий. Є ось такий теракотовий і до нього ось такий ось цей рудий. Є ще е, да, бірюзовий і ось такий. Я ще не знаю точно, тому не буду зараз е, казати точно, з якої я почну, але те, що почну, це точно. І ще хочу зв'язати і шкарпетки малому. Чи одну, чи дві пари на зиму в Естонії в нас без шкарпеток теплих ніяк. Ось. А ще я бачила в інтернеті, побачила в Ютубі майстер-клас, який чомусь мене зачепив, хоча до цього я бачила їх багато, але ось, так трошки зім'явся. Першим був ось, ось цей. Я його називаю двоюрідний брат Фублі. Я думаю, всі знають, хто така Фубля. <laughs> Ось це її двоюрідний брат. Тому що в нього, в мене вийшло, що голова пришита не, не дуже рівно, скажімо так. Вуха, самі бачите, ну, ви зрозуміли. Ось. І тому я буду зв'язати або ось в мене є один моточок ось такого м'ятного кольору, це теж Baby Cotton Gazzal, або я в'язала ось такий плед, і в мене ще залишився ось такий синій, блакитний і салатовий. В мене ще залишився таких кольорів. кольори. Це бавовна сто відсотків, шафран сто сімдесят наче метрів в п'ятдесяти грамах. Тобто ось ці всі зв'язані з цієї пряжі з залишків. Ось. І тільки різний, різний номер гачка, і бачите, які вони різні. Ось це перший в'язала на, на двійці, але не дуже щільно. Це на двійці, але вже щільно. І це на один сімдесят п'ять вже такий, як треба. <laughs> Ось. Отакі в мене плани. Проходьте за посиланнями до дівчат, я рекомендую їх. І, напевно, я почну з самого простішого, зв'яжу одну іграшку. Це буде або блакитна, напевно, або салатова, бо ось такого темного, я думаю, не дуже буде. Ось. Всім учасникам успіхів, натхнення, а всім глядачам приємного перегляду. І дуже дякую всім, хто не відписався від мене за цей дуже довгий проміжок часу.
Самі розумієте, або не розумієте, я не знаю. Я не знаю, як дівчата ведуть канали, регулярно знімають відео з малими дітьми. От, чесно, не знаю. Мабуть, є бабусі чи хтось поряд, хто може е, зайняти дітей. Ми тут живемо з чоловіком самі, е, тому так. Але я не жаліюся, все добре. От. А в'язання YouTube то таке. <laughs> Все, пішла я в'язати, починаю зайця. Пізніше підключусь і покажу, що в мене вийшло.